Заміна силових дротів нам нічого не дала. Запускався я поза відеозаписом на швидкому старті. Запускається, працює краще в частині циліндрів. Ніби працюють навіть всі циліндри. Тому в нас залишилося, якщо іскра є, відповідно, залишилася лише проблема з паливом. Тому будемо знімати паливну рампу. І може нам це щось дасть, сподіваюсь, дуже сильно на це. Бо, чесно, розбирати така собі історія, не дуже хочеться. Поїхали! Так, першим знімаємо ДМРВ. Еч. Висмикнули. ДМРВ знято. ДМРВ штука рідкісна, хрен найдеш. О, знялося. Непогансько. Це живлення від рампи на пускову форсунку. Бензольчик тут. Є в мене острах, що це задоволення під тиском зараз. Ану, спробуємо його скинути. Так, відімкнемо це і разок крутнемо. Просто, щоб скинути тиск палива. Отже, продовжуємо відкручувати впускний колектор. Майже іди сюди. Все. Це відкрутили. Блін, там купа всякого накручено саме на цей, на дросель. Що відкрутити дросель вообще не хочеться відкручувати дросель.
Та невже. Я думав, що я тебе вже загубив. І замечательно не виходить, блін. Нормальний? Пройшов майже тиждень з останнього відосика. На жаль, не все збереглося, бо в мене сів телефон, на який я пишу відео. Отже, було знято частину впускного колектору, витягнуті форсунки звідси. Повністю не знімав дроселя, хоча треба було б, мабуть, його зняти повністю. Що зробив за цей тиждень? Перш за все, віддав рампу на перевірку, оцю, яку зняв. Бачите кількість хрестиків? Хрестики означають, що ніфіга ці форсунки не працюють, навіть не намагаються. Як я казав, коли замінив силові дроти, було відчуття, що мотор працює взагалі всього на двох циліндрах. І отак і вийшло, що перші два були трохи засрані, але вони хоч працювали. Тому стало питання, де взяти форсунки. Одна нова по оригіналу коштує, мать його, 250 доларів. Трохи на 6, півтори штуки баксів за комплект форсунок я був не готовий. По Бошу коштують десь 150 баксів штучка, але теж поки хочеться запустити, може, коли мотор буду повністю перезбирати, доведеться розкошелитися хоча б на Bosch. Є прекрасна людина на форумі, в групі точніше, Е28, в якої, на моє здивування, було аж цілих 4 живі форсунки. Привіт тобі, Майк. Відповідно, на щастя, якраз 4 в нього було. 4 я і отримав. Крім того, були куплені нові свічки на всяк випадок, брав по НЖК. Думаю, на перший пуск точно має вистачити. Також, що ще з цікавого? Цікавого те, що тут форсунки закріплені на шланги, і вони тут фактично опресовані. Тому заміна — це лише обрізання і насаджування його на звичайний шланг з хомутами. Де звичайний шланг? Ось, купив я звичайний шланг. Хомути купив поки що звичайні, не було якихось потужних. Тому сьогодні, сподіваюся, в кінці цього відоса ми почуємо нормально працюючий двигун. Також треба буде замінити мастило. Не факт, що це буде сьогодні, бо часу може не вистачити. Привіт СТО Всюдихід. Наутілусу окреме вітання. Від нього матюльчик, як треба. Ну і масляний фільтр по ману. Теж має бути нічого. Отже, починаємо. Нам сьогодні багато роботи. Спостерігайте.
Запхав папірчики в отвори під форсунок. Треба трошки тут підчистити, просто щоб воно виглядало хоч більш-менш пристойно. Бо якось, ну, зовсім тут бруду, таке враження, що це не паливна система, а якась очищення мастила. Ну, все, плюс-мінус почистили. Так, друзі, будемо міняти шланги і форсунки. Їх треба буде ще трошки спробувати помити ззовні капулечку. Як бачите. Ну що, де наш секатор? Я вже, до речі, поза кадром нарізав от такі шматочки. Отак виходить форсунка. Сюди хомутик. І все. І буду тримати хомутик з одного боку, хомутик з іншого боку. І буде красота. Десь приблизно так. Спочатку нам треба позрізати ті форсунки старі. Страшно, капець. Але що робити? Це все не працюючі форсунки. Капець, 35-річна, 45-річна, перепрошую, гума. Прикольно. Вона вже, очевидно, не сильно еластична, вся порепана. Друга форсунка. Тепер нам треба привести до ладу, зрізати тут їх на рампі. Піду спробую, може, десь підіжму рампу. Тут треба виколопати залишки від старої. В общем, поїхали. А ну-ка. Ти ж так добре обертаєшся. Може, зіскочиш, ага? Що думаєш? Ще треба підрізати, спробувати. А ну-ка. Трошки спробуємо поробити надрізи. Ну.
О, виколупав. Не знаю, правда, як виколуп... А, ніяк не виколупати, він просто знімається звідси. Ну, так це прекрасно, я вважаю. А чого ж тут не зняли, якщо він так чудово знімається? <clears throat> А це дають, звісно. Не знаю, може для красоти залишити ці? Що скажете? Напишіть в коментах. Чи треба ця штука, чи не треба. Ну, все ж виколупується, га? От засранці. Так, це в нас готово. Тепер форсунки. Тут треба буде трохи обережніше, ніж на рампі. Це все ж таки форсунка. Ну, час вилазити. Давай, давай, давай. Трошечки. От курва завальцована. Зібрав я паливну рампу. Виглядає це приблизно ось так. Тепер будемо крутити сюди, прикручувати рампу і форсунки до впускного колектора і збирати далі. Поїхали! Тут важливо не забути про ізолятори. Зверху і знизу є по ізолятору. Звісно, дуже зручно їх там ставити. Найзручніше місце, дуже легкий доступ. Отак сидиш і граєш в хірурга. Поки наживимо трошечки. От так от. І так всі 12 раз.
Накинув рампу, ще не притягнув. Згадав, що в мене ось тут кріплення цього регулятора тиску було відламане. Отака проставочка. Купив нову, на здивування, є по наявності і коштує щось там 50 гривень, якась фігня. Абсолютно. Майже закінчив монтаж паливної рейки, паливної рампи. Обов'язково передивляємося, щоб добре сіли форсунки, оці кільця верхні гумові, бо буде бідося. Перекоси форсунку. У мене там, на жаль, одна є, гумовий це ущільнювач трохи вже покоцаний є. Іншого знайти поки не можу. Є в Німеччині по 15 євро штучка. Треба буде якось замовити. А так обов'язково дивіться, щоб добре сідало оце кілечко верхнє на гумовий ущільнювач, тоді все буде більш-менш рівнесенько та прижим буде добрий. Знаєте, яка найдефіцитніша головка? Звісно, на 10. В мене в трьох наборах нема трьох десяток, бо я постійно їх десь гублю. Це останній ключ на 10. І добре, що він ключ, бо якби він був не ключ, я б його теж би десь вже пролюбив. Ну що, прийшов час ставити впускний колектор. Фух, трохи лячно, бо вилізав він дуже не дуже, скажу вам чесно. Намудохався його висмикувати його. Сподіваюся, що повертатися він буде простіше. Угу. Простіше, скоріше всього, не буде. Ну, що тобі заважає? Тобі заважає дросель. Але дросель нам треба поєднати з запханням туди оцієї штукенції. А ну, о, це ми запхали. Чудово. З допомогою такої-то матері в мене вийшло встановити назад дросель та колектор. Це, звісно, були танці з бубнами. В міліметрах гумові, всі патрубки дубові, не гнуться, не рухаються, що, звісно, не дуже добре. Декілька, до речі, я гумових цих патрубків замовив, чекаю, що вони мають прийти скоро. Подивимось, може, десь за 2 тижні теж обіцяли разом з прокладками. Але це, звісно, секас. Все. Майже все зібрав, залишилося трошечки. Збираємо трохи вакуумної системи.
Це сюди. Так, це у нас тут два їх. Один, три. Зараз. Ага. Зараз піду дивитися відосик, що я де від'єднував, бо я не пам'ятаю, куди яка трубочка. <laughs> Велике то це зрозуміло, це сюди. Це в нас ось. Ось сюди. Еч. До речі, свічки я замінив на всяк випадок. Вам, звісно, пощастило, попередній пуск не записався на відео. Тому зараз буде другий пуск. Але ми, мабуть, спочатку поставимо ще воздушного фільтра на всяк випадок. Бо одразу після другого пуску ми поїдемо кататися. Домовились? Все, ставимо воздушний повітряний фільтр і будемо рухатись. Фільтрик, фільтрик, фільтрик. О, фільтрик. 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 Опа. Красота. Так. Нижній. Є. Раз. Два. Три. Все. Сіли. Тепер, коли ми сіли, можна закручуватись. Отже, все готово до першого, ну, вже, вибачте, другого пуску. І все готово до першого виїзду. Отже. Готові? Послухайте, це, звісно, не ідеальна робота мотора, але він холодний. І в порівнянні з тим, що було, це просто земля і небо. Зараз спробуємо поїхати. Ну що, холостой трошки більше 1000. Позаду коптить не по-детски, але ми спробуємо проїхатися трошки. Гальм майже немає, щось попереду затирає. Але ми їдемо. Гальма, звісно, капець.
Дуже високі обороти. Це клапан холостого ходу, мабуть, трохи померлий. Щось підтирає справа. Ну, температура ніби працює, підіймається потрошку. Поворотники працюють. Але підвіски нема. Задні аморти вийшли з чату. Але моторчик звучить приємненько. Блін, це крутяк. Я в захваті. Не знаю, чому не працює датчик бензобаку. Я навіть не знаю, скільки там бензину, чесно кажучи. Ну, ходімо подивимось, що там з вихлопом. Бо на початку було дрова. А зараз нічого так. Бубохтить, звісно, трошки. Але більше не серає. І навіть холостий трохи впав. Послухайте, як моторчик прогрівся. Трохи системи поїздили. Ану, дивіться. О, моторчик вже точно теплий, я відчуваю тепло звідси. Слухайте, як працює 45-річний моторчик. Чуєте? Я б сказав, офігенно, як для 45 років. Що скажете? Напишіть в коментах хоч щось. Чи прикольно, чи ні? А я ще трошки катну. Майк спеціально для тебе.
Вона працює. Перший виїзд сьогодні. Це просто опупеть. Підвіску треба перезбирати. Але подивіться на це. Це ж просто огонь. Просто огонь. Хочете нормальний огляд на машинку? Помити її, навощити. На гарячу вихлоп не димить. Отак буде гарніше. Звучок. Рядна шістка.